Володимир Радько все своє свідоме життя пов'язав з армією. Служив у ракетних і танкових військах, нагороджений п'ятьма ювілейними медалями. У день свого 70-річчя зазначив, що і тепер веде активний спосіб життя.
За мной закреплена школа 35-я, в которую я постоянно на праздники, ну, когда мероприятия проходят, выступаю, встречаюсь со школьниками. Воинские части посещаем тоже, так что не сижу дома. Сейчас ищу сам себе, что делать. <laughs> Немножко рисую там, сам себе такое дело. Ну и занимаюсь домашними, помогаю жене по хозяйству.
З 85-річним ювілеєм вітали в міській раді і Федора Боровича, члена Ради ветеранів, підполковника запасу. Федір Ємельянович розповів про секрети, які допомагають йому бути у формі.
Секретов особых нету, так. Вот, занимался и спортом, когда в армии был, и на гражданке когда-то частично. Да и дома сейчас потихоньку занимаюсь зарядочкой так. Утром так разминаюсь, а это дает, кажется, бодрость немножко так. В громадском житті я член третьей ветеранской организации при третьем ЖЭКе. Вот, занимаемся там тоже, навещаем и больных, и решаем проблемы ветеранской организации нашего третьего ЖЭКа.
Для Леонтія Міщенка у його 85 років секрет активності і здоров'я – це постійний рух. Ветеран війни, майор в запасі, служив у військах Одеського, Забайкальського і Далекосхідного округів.
Для того, чтобы <clears throat> быть сравнительно молодым, мне кажется, постоянно надо быть в движении. У меня нет такого, чтобы лег на диван, газету или журнал там, и все. Это вредно. Я постоянно в движении нахожусь. Ну и, конечно, по утрам тоже разминку делаю, по пояс холодной водой обмываюсь. И поэтому всегда в бодрости такой.
Вітати у міській раді ювілярів активісти ветеранського руху вже стало традицією. Більше 40 ветеранів отримали вітання минулого року.
Такий досвід, який сьогодні мають наші ветерани, це золото, як називає наш мер, це клондайк у нас. Бо звідки можна почерпнути сьогодні ті найкращі традиції, ті найкращі звершення, які були зроблені в свій час в нашій державі, і в тому далекому часі, як здається, вже сьогодні в Радянському Союзі. Звичайно, це завдяки цим людям, які сьогодні у нас шановані.